Сказав Господь своїм учням: кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у сто раз більше одержить, і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Що сьогодні за день?
День батька.
Молодець. Всі привітали своїх батьків? Точно? Я ще не встиг. Ти не один такий. І що? Хто такий батько? Хто такий батько?
Бог.
Так, ще хто такий батько?
Мамин чоловік.
Мамин чоловік, правильно. Хто такий батько? Ще які, кого які асоціації?
Тато.
Тато, добре.
Людина, яка нас створила.
Добре. Брала участь в створенні нас, так.
Той, хто дає корисні поради.
Дуже добре. Хто такий батько?
Той, хто завжди допомагає.
Рідна людина.
Родина.
Хто такий батько?
Батько, який завжди допомагає всім. Сім'я.
Той, хто завжди підтримує.
Хто такий батько?
Батько – це той, хто опікується нами.
Батько – це людина, який хоче, щоб ми були кращі за нього.
Дуже добре, якщо такий батько хоче. Хто такий батько? Батько – це хто?
Тебе, тебе не видно. Маєш, маєш батька?
Так.
А хто він такий?
Знаю.
Маєш, молодець. Хто такий батько?
Наш хоронитель, опікун.
Добре. Знаєте, що мене найбільше втішило з того всього, що ви сказали? Що ніхто не сказав, що то той, що гроші до хати приносить. Бо це є саме, ну не останнє, а передостаннє, що має бути. Але найперше це має бути чоловік, так? Мужчина, який любить, турбується і хоче, щоб його діти були кращі за нього. Це взагалі ідеальний батько, якщо розуміє і хоче, щоб його діти, його сини, дочки переросли його. Тому сьогодні ми маємо такий день, День батька, але крім того, що сьогодні є неділя перша після зіслання Святого Духа, яка називається як? Календар не дивилися, правда? А де він є? Хто би ще знав? Неділя всіх святих. Неділя всіх святих. І сьогодні, хто не знає, коли в нього іменини, то в нього іменини сьогодні. Отже, так гарно співпало, що неділя всіх святих і День батька. Батько – це якраз є той, хто відповідальний за те, щоб ми з вами були святі. Це є той, хто вдома виконує роль священника. Священник є не тільки в церкві, але в кожній сім'ї батько – це є священник для своєї сім'ї, який дбає про те, щоб привести своє стадо невеличке, маленьке, до Бога, щоб воно від Бога не віддалялося. Тому дуже важливо є так само підтримувати батьків. Дуже важливо є, щоб ми разом татові нашому, чоловікові нашому допомагали ставати кращим. Не габзували за те, що щось не вдається, не вимагали забагато, бо деколи так воно є, що хочемо, самі не знаємо чого. Але раділи тому, що є, і допомагали чоловікові ставати сильнішим. Бо, знаєте, як кажуть, за кожним сильним чоловіком стоїть ще сильніша жінка. І кожна мудра жінка старається, щоб її чоловік був найкращий, допомагає йому в цьому.
Бо кожен з нас має якісь свої трохи немочі, часами щось невпевненості, але коли ми чуємо підтримку, коли ми чуємо, що діти нас слухають, коли ми бачимо, що дружина нам допомагає, то тоді кожен чоловік дістає крила. А ще якщо діти дуже чекають тата вдома, то взагалі він нікуди ні на пиво не піде, а прийде додому. Тому, дорогі в Христі, Бог не з жінки спитає, де сім'я. Не вона буде відповідати перед Богом, але чоловік. Бо чоловік є голова сім'ї, так як Христос голова церкви. Оце треба дуже собі запам'ятати, що на чоловікові лежить дуже велика відповідальність, на батькові. І ми маємо так само цей інститут батьківства берегти. Бо нам вже починають навіювати, що нема батька і мами, а є родич один, родич два. То можуть бути дві жінки, два чоловіка, і будуть це ділити, хто родич, хто не родич. Тому десь ці такі неприродні речі треба відсторонювати, але цінувати, цінувати батьківство. Місяць червень в церкві чим є особливий? Місяць червень. Місяць травень чим був особливий?
Молитви до Богородиці.
Добре. І в місяці травні ми мали що? День кого?
День матері.
День матері, бачите? А в місяці червні ми маємо День батька і додатково є кожного дня після вечірньої літургії ще молебень до кого?
Та царя.
Христа чоловік людинолюбця, до нашого Небесного Батька. Кожного дня ще є ця молитва. І так воно складається, що в місяці червні по всій Європі і в Україні десь намагаються проводити, а десь проводять якісь там паради. Знаєте, так якби свідомо і спеціально плюють в лице Богові. Роблять свого роду якесь таке блюзнірство з того, що перекривлюють, з того, що гендери і так далі і тому подібне. Але Бог нас створив чоловіком і жінкою. Бог нас так створив, що ми можемо, як чоловіки і жінки, сходитися разом в пари і наповнювати землю. Не може дві жінки наповнити землю. Не може два чоловіки наповнити землю. Звичайно, що так, завдяки медицині і всьому решта це можна, але це неприродньо. А все, що є неприродньо, воно є гріхом. Бо Бог мав свій задум. Бог кожного з нас створив особливим. Кожного, кожен з нас має своє завдання. Тому десь просімо в нього тої мудрості відкидати все, що є ненормальне, неприродне. Бо є така політика про скорочення населення. Хтось собі придумав, що людей на планеті є забагато. І як скоротити? Одне, що можна вбивати, не можна, але роблять це через війни, через всякі віруси, через, частково можна сказати, штучні голоди в деяких країнах вбивають, щоб скоротити це населення. А з іншої сторони підміняють поняття. Замість дітей люди починають турбуватися про котиків-песиків. Люди переключають свою увагу замість того, щоб виховати дитину, на те, щоб врятувати котика-песика. Бог створив цих тварин, і вони собі дають раду самі в цьому світі. Ми не повинні втручатися в це. Бо кожен раз, як людина втручається, вона робить кривду. Кожен раз, як тільки людина щось починає вдосконалювати, то вона тільки робить гірше. Якщо проаналізувати, зараз є дуже багато видів песиків, правда? І кот, котиків менше, але песиків дуже багато. Є такі малесенькі, які в ваше взуття помістяться. Бачили вже таких песиків? Є такі трошки більші, є такі дуже великі. І виявляється, що ті всі песики довго не живуть. А чого довго не живуть? Бо їх людина створила. Бо вона запхала свої скальпелі там, голочки, щось там почала чарувати з хромосомами.
і щось створила, а для чого – невідомо. Десь є оце в людей прагнення досконалості, але замість того, щоб його скерувати в правильне русло, чогось, чогось ми, люди, ліземо куди не потрібно. І тим самим для себе накликаємо якусь біду. Бог же ж не дав Адамі і Єву песика і котика, правда? Але створив весь ту флору і фауну, то, що наповнює землю, і сказав просто: господарюй, не нищи, не експериментуй, але господарюй. Всі знають, що мають робити, а ти займайся своїм. Але чогось так воно буває, десь потягнуло людину. І ось для того, щоб інша людина собі придумала, що забагато людей, скоротити. Переключаємо увагу на котиків, песиків, переключаємо увагу на одностатеве, де не буде дітей. І в такий спосіб людство саме себе знищує, якщо слухає це всі, ці всі віяння. Кожен з нас має утверджуватися в тому, хто він є. Дівчатка мають бути дівчатками, мають бути ніжними, жіночними, так? Турботливими. Хлопці мають бути хлопцями, мужніми, сильними, витривалими, не сопляти, не нюняти, мають бути хлопцями, так? Міцними чоловіками. Бо деколи в нас так щось останнім часом спостерігається, що дівчатка в нас переймають ролі хлопців, а хлопці стають дівчатами. Дівчатами якісь вони міцніші, якісь вони сильніші, а хлопці якісь такі соплі. А чого воно так є? Хлопці, чого так є? Напевно, мало спорту, напевно, ще чогось мало, так? Чогось забагато, гаджетів всяких. Трохи людина собі понапридумувала і тепер сама через це страдає. Тому сьогоднішній день дякуємо Богові за наших татів, за тих, хто послухав голос небесного нашого Батька і дозволив нам народитися, дав нам це життя разом з Небесним Батьком. Подякуємо і молімося за те, щоб в нас було багато гідних чоловіків. І самі стараємося виховувати в своїх сім'ях чоловіків, мужчин.
які можуть взяти відповідальність за свої вчинки, за свою сім'ю і стати перед Богом з гордістю, а не зі страхом і з невпевненістю. Бо це все починається від сім'ї. Тому, дорогі в Христі, нехай Господь нам допомагає всім бути Його дітьми. Нехай Бог допомагає нам так само розуміти, що то, що ми чули в сьогоднішній Євангелії, що найперше ми маємо любити Бога. Якщо ми будемо любити Бога, то все інше буде в нас на своєму місці. Амінь.